А ви задоволені? Ви задоволені транспортом у вашому місті? Я, чесно кажучи, не дуже. Тому що інколи запізнююсь на роботу, очікуючи. А до речі, як правильно сказати, транспорт чи транспорт? Виявляється, помінявши наголос, я змінюю лексичне значення слова. Тож транспорт, наголос на перший склад, це засіб для перевезення чи то людей, чи то багажу. А транспорт – це банківський термін. Це дійсно пересування грошей в межах банку. Це коли банк дає наказ про видачу певної суми конкретній особі. Ось так, транспорт. А до речі, це слово прийшло в українську мову саме із латинської мови і вважається запозиченим словом. Тож розрізняймо транспорт і транспорт. І правильно вживаємо ці слова. Ось так.